Камера відеоспостереження S D тридцять вісім Wi-Fi. Камера вулична, поворотна. Так, в комплекті у нас йдуть дюбелі для кріплення на стіну. Йдуть кріплення під кабелі, блок живлення. Блок живлення йде вологозахищений, тобто можна ставити десь під навісом. І йде камера. Так, і йде інструкція до неї. Так, йдуть три виходи. Це йде живлення, ланівський кабель і кнопка скидання. Кнопка скидання може бути закрита. Так, подаємо живлення. Так, увімкнулося. Завантажується.
Camera is starting. Please wait.
Пішло обертання.
Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
Входимо в додаток. Додаток V триста вісімдесят. Так, де він тут? Додатків багато.
Заходимо. Зараз дуже багато реклами. Ну, додаток зате безкоштовний. Ось він одразу знайшов нашу камеру. Натискаємо Додати. Під'єднуємо до своєї мережі. Тобто вказуємо пароль. І так, під'єднуємо. Хочу по ай пі. Так, зараз у нього. Так, ось він.
Hotspot is connected. Please return to the app to complete the network configuration.
Чекаємо. Так, підключитись.
Receive configuration information.
Так, вже він прочитав наш Wi-Fi.
Connecting.
З'єднується з мережею.
Network connected.
Все. Працює. Ну, назначаємо його офіс і дивимося. Так, все під'єднано, все працює. Е, ті камери, е, котрі не поворотна, е, тут йде дві камери. Е, ну, тут можемо обертати. Ту камеру, котра обертається, її можна обертати. Праворуч, ліворуч, вверх, вниз. Е, можна вмикати дуже багато режимів, відстеження. Е, а ось ці в цьому об'єктиві, тут вони поставили, браття китайці, дві камери для збільшення куту огляду. Тому він йде на екрані у вас як подвійний. Також ними можна окремо керувати. Ось відстеження, сигналізація,
Caution, you are under surveillance. Caution, you are under surveillance. Caution, you are under surveillance.
освітлення, керування освітленням, все тут є. Тобто можете налаштування робити такі, як вам Подобаються. Ось, наприклад, щодо цих двох камер, їх можна або на головний ставити і окремо збільшувати, зменшувати, або навпаки головна у вас поворотна буде. Так що все це працює. Ось така зручна камера, котра, ще раз кажу, може працювати як по Wi-Fi, так і по LAN. Тобто і в локальній мережі її видно. Ось така цікава камера.